І зараз, як закінчив вже збирати весь інструмент після роботи з дахом, душ, перевдягаюся і їдемо з дівчиною і друзями на прем'єру одного класного кінофільму. Вже в multiplex і вирушаємо на фільм. Зараз ще очікуємо тільки друзів, замовляємо попкорн і будемо дивитися. Перші дві частини були шикарні. Добре пам'ятаю перші дві частини цього фільму, то вони були просто шикарні. І очікування від цього фільму вони такі дуже високі. Я впевнений, що це буде дуже класне кіно. Фільм подивився, не мав вже сили записувати вечором якийсь про нього відгук. Значить, фільм дійсно класний, він знятий дуже дорого, круто змонтований, там цікавий сюжет, але я так і не побачив, чим він закінчився, бо в той день я був дуже втомлений і під кінець фільму просто заснув. Так що будьте обережні, коли йдете на показ фільму в Вікторію Гарденс, там настільки комфортні крісла, що просто дуже легко засинаєш. А так фільм зараз ще йде в кінотеатрах і всім раджу його до перегляду.